Слава Богу, дорогі друзі! Традиційно ми збираємося сімейно за благодатною вечерею. Це особлива вечеря. Це коли перед Різдвом сім'я згадує моменти життя, народження, точніше, нашого Спасителя. Є кутя, є декілька страв. Уже вранці про це говорив, нема ніякої багатої сьогодні вечері, нема дванадцяти страв. Сьогодні строгий піст. Ми постилися, ми молилися сьогодні, були в храмі і тепер сімейно приступаємо до трапези.
Всі ждуть цього моменту.
Да, всі чекають, Мартінка, Матінка годину спала, але чекаємо, тому що всенічна божественна літургія, завтра вже будемо розговлятися.
<laughs> Особливо діти.
Але зрештою вболіваємо за долю наших Збройних сил України, переживаємо за майбуття наше, але зрештою дякуємо Богу за те, що Він сьогодні нас знову і знову не залишає. Вітаємо всіх з прийдешнім святом Різдва Христового. Хай милість Божа буде з усіма нами. Христос рождається, славімо Йому. І ще одне маленьке. Зазвичай в нас велика сімейка, і в нас вже частина то випадає, то доєднується. І це чудово. Сім'я збільшується, і це приємно. Будьте крепенькі і здоровенькі.